Так, усім привіт. Зараз буде парочку слів про ось таку техніку. Grosser GGT 152. Іде вона ось в такій коробочці. Комплектація. Ось така от штучка з ліскою, два штуки ножі, отаких пластикових 5 штучок і победитовий диск. Да, победитовий 150 мм. Одна штука. Так, що по коробці ми бачимо, що у нас тут? Тример акумуляторний. Так. По батарейках. Напруга 20 вольт, ємкість акумуляторів 2 ампера, діаметр прокосу ліскою 300 мм, діаметр прокосу ножем 150, діаметр ліски 1,2 2 мм, кількість обертів 10 тисяч, довжина телескопічної штанги 81 см, кількість акумуляторів 2, вага 2,2 кг. Ось такі є. Так, ну оберти немаленькі. Розпаковуємо. Ось таке от йде. Так, тут два акумулятора ось таких, без індикації. 20 вольт, 2 ампера, 30 Вт. Як це воно так? Це на це. Ножа. Я думаю, має бути більше, ніж 30-40. В общем, ці всі параметри перепровіримо. Є прибор, буде окреме відео. Силочка на то відео буде в описі до цього. Ось два акумулятора. Один з них якийсь провірю. Так. Трошки в сторону. Зарядний пристрій. Видно, не видно. Ось. 1,2 ампера. 20 вольт. Теж провірю, які він струми витримує, ну, дає, які напруги. Це все перепровіримо. Так, ручка, диск победитовий. Да, дійсно победитовий.
Запакований його не будемо доставати, не хочу. Так. Далі пакетик. О, така штука класна. Я своєю користуюся, то іменно це саме моє улюблене. Єдине, що в мене ці тросики вже порвалися, я звичайну леску туди ставлю. Це єдине. Ну, такі ножі, два штучки. Я такими не користуюсь. Обмежувач. Таким користуюся. На ці ліпістки. Для бруківки дуже класно кажуть. Ну, в мене такої нема, так що я теж не користуюся ними. Так, і сам тример. Так, йде. Зараз покажу, як його відпирати. От він. Телескопічну штангу має. Наклон. Тут от така от гаєчка. Все. В сторону. Будемо вдівати. Потрібно буде ось цю от штучку зняти. Гаєчку відкрутити, шайбочку витягнути. Оце легко йде. Так. Я зможу. А ось. І тут ви бачите оцей пазик є. Все. Всі маніпуляції зроблені. Я не знаю, чи було видно на камеру. От, закладується. І от такий пазик він тримає. Ось ще раз покажу. Заклали. І так от. <laughs> Ось. Все. От має защелкнутися. Все. Це половина зборки. Далі поставили цю штучку. Так. Я беру своє улюблене. От тут воно легко заселяється, якщо що. Так, шайба вже не. Да, шайба тут вже має бути не йти. Вона йде в коробочку. Гаєчка за звичайною різьбою. Так, легенько ключиком дотягнули.
По суті, зібрано, можна вже косити. Ну, для удобства. По ручці нюансик такий невеличкий. Не одразу помітно. Яким боком її вдівати, зараз покажу. Гаєчка, тримайте, щоб не вискочила. Може не помітно, але вона має вигин, вона не симетрична. Получається, от, щоб вона була трошки так доверху до себе. Засунули і таку барашечкою цією. І таку барашечкою затягнули. Все. Ну так. Не сильно, но чуттєво. Беремо акумулятор і слухаємо. Видно. Так. Чудово працює. Все, так можна працювати. По двигуну. О, дивіться, як я його кручу. Бачите, він має фіксується в таких магнітних полях. Це означає, що двигун тут безщітковий. Він йде, ось йде прямо на двигуні, шпуля ця, чи що це таке? Йде на осі двигуна, без редуктора. Це буде штука економно і от за рахунок цього і такі високі обороти. Ось, ось, ось. Так. Ну, якось так. Іменно ссылочка буде на цей тример в описі. Також не пропустіть, буде ще тест оцих от акумуляторів, скільки вони мають, скільки вони, чи є оці заявлені. І що з цього, правда, чи це 30, чи це 2, бо це от позначає так ємкість акумулятора в ватах. Ну, по-народному. Беруть 2, множать на 20, виходить 40. Або це вони вказали, що нагрузка 30 Вт. Чесно, можливо, так. І так само протестую цю зарядочку. Тут теж окреме відео буде. Все буде в описі. От. Да. Момент забув. Оця от штучка. Теж потрібна, не для всіх.
Та боже. Мені трошки штатив трошки мішає, щоб це що камерою я зможу. О, все. В принципі, легко закладається. Отак ховається. Як треба щось. Відкрили. Обмежує. Закрили, не надо. Ну, в принципі, воно що і так, що так не мішає. Все. Усім дякую за увагу. Ссылочки в описі. Можете підписатися, бо у нас буде дуже багато техніки, не тільки цієї фірми, а всяких всеможливих, і буде багато тестів різних акумуляторів. Бо кожна фірма має різні моделі, є хороші, які мають ємкость, є такі, які написано тільки. Все вам покажу, щоб ви знали, що ви будете купляти. До побачення.